Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Крім страшної негоди, як от на відео, в Таганрозі цілий день лунають вибухи. Помста за сто двадцять восьму бригаду продовжує приходити. В Таганрозі Русня пише про вибух в районі аеродрому. За даними телеграм-каналів, шість ракет уразили всю територію аеродрому. На аеродромі знаходились пускові установки «Іскандер» та бомбардувальники, які бомбили в тому числі Запоріжжя, сто двадцять восьму бригаду. І так, щодо карми і бавовни загинули пілоти та техніки. Велика кількість поранених техніків та спаленої техніки. За даними телеграм-каналу, загинуло двадцять три пілота та артилериста Р Ф. Крім того, удар був нанесений і по залізничній станції. За непідтвердженою інформацією, на станції Таганрогу закритій гілці пролунали вибухи. Дана гілка використовувалась для доставки техніки окупантів на фронт, як пишуть анонімні джерела. Потяг зійшов з рейок, горить до двадцяти танків та шістнадцяти Б Т Р. Пошкоджена техніка є двохсоті, трьохсоті серед особового складу противника. Інформація уточнюється. Російські ЗМІ також зазначають, що гучний звук було чути у центрі Ростова. А партизани розповідають, де теж чули бавовну. У Ростові, центр, Західний, Суворовський та інші райони міста, в Азові, у Таганрозі, у Новошахтинську, у Шахтах, у Новопечерську, в Аксаї, у Єйську. Нагадаємо, в відкритому доступі з'явився супутниковий знімок, який демонструє наступне. Уже тридцять першого жовтня двадцять третього року російські загарбники зосередили на авіабазі в місті Таганрог свій двадцять один гелікоптер типів Ка п'ятдесят два та Мі вісім. Стверджується, що це були саме ті вертольоти, які армія Р Ф тримала в аеропорту тимчасово окупованого Бердянська до удару Сил оборони України з використанням О Т Р К «Атакамс» з сімнадцятого жовтня двадцять третього року, і котрі були звідти виведені уже станом на двадцять дев'яте жовтня цього року, тобто менш ніж за два тижні після проведеного удару. Відповідну публікацію в своєму профілі на Twitter виклав військовий аналітик Бредлі Афрік. Цей знімок дозволяє оцінити лише сам факт раптової появи такої кількості вертольотів на рашистській базі в Таганрогу, котра раніше використовувалася як майданчик для Су двадцять п'ять Ес Ем три. Відповідно, ми поки що не можемо сказати, чи росіяни доставили туди ці вертольоти наземним транспортом по причині відповідного рівня пошкоджень, чи ж ці гелікоптери ворога перелетіли туди самостійно. Якщо ж припускати, що російські окупанти до Таганрогу перемістили саме ті машини, що зберегли боєздатність, і міркувати географічними категоріями, то виходить, що рашисти просто перемістили свої ударні гелікоптери для можливої підтримки військ на інших напрямках, бо якщо міряти дистанцію до лінії фронту від Таганрога до Волновахи, то там виходить до ста тридцяти кілометрів, а для порівняння відстань від тимчасово окупованого Бердянська до лінії фронту на Запорізькому напрямку складає орієнтовно до ста двадцяти кілометрів. І це при тому, що заявлена практична дальність польоту Ка п'ятдесят два до чотирьохсот вісімдесяти кілометрів. Водночас тут варто виключити інший варіант. Тобто, що росіяни хочуть тепер використовувати Таганрог не тільки як новий злітний майданчик для своїх ударних гелікоптерів, але також як і своєрідний перевалочний пункт для ремонту своїх бортів армійської авіації у випадку нових ударів «Атакамс» від Сил оборони України по ворожим летовищам. Але це поки лише емпіричне припущення, яке базується на тому факті, що в Таганрозі є авіаремонтний завод. Але його відома спеціалізація досі була хіба що по ремонту та обслуговуванню літаків радіолокаційного дозору А п'ятдесят та А п'ятдесят У.
Для більш точних припущень та висновків будуть необхідні подальші спостереження та нові супутникові знімки, які відображатимуть подальші міграції рашистської армійської авіації. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.